Виконуємо номер 1547 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Туристи склали маршрут походу. Малюнок 99. Старт і фініш якого в точці О. А зупинки в точках А, Б, С, Н і Е. Довжині однієї клітинки відповідає 1 кілометр. Продовжи запис, що описує маршрут. О 2 кілометри на схід, точка А. Продовжимо усно. 2 кілометри на південь, точка Б. 5 кілометрів на захід, точка С. 3 кілометри на північ, точка Н. 3 кілометри на схід, точка Е. 1 кілометр на південь, точка О. Запишемо тепер це. У нас є запис, який був у підручнику. 2 кілометри на схід, точка А. А тепер записуємо продовження. 2 кілометри на південь, точка Б. 5 кілометрів на захід, точка С. 3 кілометри на північ, точка Н. 3 кілометри на схід, точка Е і 1 кілометр на південь. І там у нас написано точка О було. Ми продовжили запис номер 1547 виконано.